Мені дуже приємно вкотре з вами зустрічатися, послухати про ваші здобутки, послухати, мабуть, нових керівників, які вже призначені на посаду серед нашої молоді, послухати пропозиції далі. Ми як підтримували, так і будемо підтримувати, тому що я неодноразово говорю, що молодь – це наше майбутнє. І наша мета – вам допомогти зараз, для того, щоб підготувати вас для відновлення нашої рідної Донеччини, для підтримки нашого населення.
Хочемо обговорити декілька важливих питань, які, на наш погляд, матимуть стратегічний вплив і на розвиток молодіжної політики не тільки в області, а на загальнонаціональному рівні. А саме це питання невеличка реорганізація молодіжних рад і їх роботи. Це висунення ідей української молоді на міжнародну платформу, щоб підтримати процес ведення зовнішньої дипломатії нашої країни і залучення молодих фахівців, зокрема реінтегрованих військовослужбовців, до роботи як спеціалістів.
В молоді є розвиток цієї вдячності, поваги, мотивації діяти далі і не складати руки. От ну, у мене сьогодні нічого не вдалося. Ні, потрібно просто розвиватися, працювати над собою.
Та моя мета, і ви її всі розумієте, щоб дорослі керівники окружали себе молоддю і готували заміну.
Європейська та світова молодь, вони, як і ми тут в Україні, є рушійною силою майбутнім своїх країн, майбутніми спеціалістами і лідерами, і в найближчому майбутньому вони вже будуть приймати рішення. І ми вже сьогодні повинні вбудовувати з ними діалог, щоб європейська і світова спільнота розуміла, що Україна є їх найпотужнішим, найнадійнішим союзником і, мабуть, єдиною надією на світле та вільне майбутнє.
Зараз у нас є нові виклики, і ці нові виклики будуть і далі, післявоєнний стан, відбудова. І <clears throat> ми приймаємо участь в одному проєкті «Вища політична школа», і там зробили невеликий експеримент. До молодих політиків додали третину військовослужбовців. Це одразу змінило, починаючи від настрою, закінчуючи риторикою. Почали підніматися зовсім інші цінності, почала бути дисципліна і найголовне – це рішучість.
Олег, я підтримую. Юрій, я вам дуже вдячний за вашу ініціативу, тому що ми повинні йти на багато кроків вперед від інших молодіжних рад нашої країни, тому що молодь Донеччини, вона сама потужна. Молодь Донеччини бачила таке, що не один дорослий не бачив в інших областях. Молодь Донеччини – це приклад для всієї країни.